В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, зближається Великий піст, і церква готує нас до того моменту, представляючи оці читання євангельські, над якими маємо змогу і нагоду, мабуть, і бажання розважити. Читаємо сьогодні важливий момент, який нам показує кілька моментів, які є визначальними у житті людини, мабуть, і суспільства, мабуть, і людства. Сьогодні Пилат, намісник римський, розмовляє з Ісусом Христом. І розуміємо, що його сумління є неспокійне, тому що йому належить зробити поважний висновок. Він має вирішити долю того, хто ні в чому не винуватий, Ісуса Христа. І ось ми бачимо Пилата, наділеного владою чоловіка, і бачимо натовп людей, який вимагає у цього владоможця смертної кари для Ісуса Христа. І питає Пилат у них, яке зло учинив цей чоловік? Скажіть. Вони нічого не відповідали, тільки наполягали: розпни його. І це був вибір отої громади, тих людей. Це був вибір, мабуть, того суспільства. І ми знаємо, що сталося. Христа розп'яли і знаємо, які наслідки. Отже, ходить про вибір. Вибір, який зробив Пилат на догоду юрбі, вибір, який зробила юрба на догоду первосвященникам, І ми пригадуємо результат того вибору. Коли Христа розп'яли, як затріщали гори, як скелі порозпадалися, як завіса роздерлася додолу посередині. І тоді всі бігли додому із жахом, з переляком і били себе в груди. Вибір, який вони зробили, дав свої наслідки. Бо цей вибір був невірний, вибір був неправильний. Тому ми у житті так само мусимо розуміти, що наша свобода, яку Господь нам дає, допускає, чи пропонує, чи зобов'язує навіть робити наш вибір там, де ми є, і тоді, коли ми є. І дуже важливо цей вибір зробити правильний, бо кожен вибір потягає за собою наслідки. Тому ми інколи дивуємося чи не розуміємо, що робиться в цей момент, а це може бути наслідком попереднього вибору, який ми зробили у тім чи іншому моменті. Тому дуже важливо є зважати, що робимо. А щоб краще це зробити, потрібно Бога просити, зокрема до Духа Святого молитися, Царю Небесний, коли маємо зробити належний вибір. Інший момент, який сьогодні спостерігаємо. Оцей Пилат, який розмовляє з юрбою, а юрба є накручена, напружена і озлоблена, вимагає розп'яття Христа. Він розуміє, і це каже євангелист. Пилат знав, що вони із заздрощів видали Христа, тому що там не було якоїсь підстави основи, щоб це вчинити розп'яття чи засудити Христа. А це була заздрість, тому що загал людський, спостерігаючи життя і слова і дію Христа, слова і дію і позицію лукавого первосвященників, робить вибір в сторону Христа. І от заздрощів первосвященник підбурили юрбу, видавши Христа на розп'яття.
Мусимо розуміти, що в нашому житті також є багато проблем. І ми не знаємо, де вони беруться. Із заздрощів. Тому що заздрість є один із головних гріхів. І люди заздрості чинять великі проблеми одні одному. Це так само є вибір, тому що стають по руці зла, обирають то, що хибне, то, що неправильне, а потім пожинають наслідки. Тому розуміємо, що у світі нема нічого випадкового. У нашому житті є все закономірне. Хто з Богом хоче жити, той обирає то, що Боже, то, що правильне, то, що позитивне. Хто до Бога відноситься дуже, скажімо так, упереджено, той завжди стає на стороні зла, не розуміючи, що робить. Тому розуміємо своє положення і завжди оберімо то, що краще, як Марія. Вона обрала кращу частку, бо це завжди є Божа дія, яка потягає і, тобто, представляє чи помножує завжди то, що є добре, кращу дію, кращу частку, кращі наслідки. Тому хай оце Євангеліє нам буде повчанням і уроком з того, як маємо жити, поступати, що обрати, щоб бути спасенним. Слава Ісусу Христу!